Дуже важливий аспект хірургії у нас в клініці – це наявність ультразвукового апарату. Це дуже важливо, тому що, наприклад, хірургія ендометріозу, коли ендометріоз на кишці десь розташований, то його не дуже добре видно під час лапароскопії. Тобто ми під час лапароскопії бачимо очами, але ми не бачимо через тканини, а інколи для того, щоб оцінити об'єм операції, який необхідно зробити пацієнті, треба знати, от наскільки ми зробили вже операцію, чи варто її продовжувати, чи можна обмежитись. От для того, щоб не було ситуації, коли ми не долікували або навпаки перелікували, занадто агресивну хірургію зробили, використовується інтраопераційне УЗД. І у нас, як і в усіх прогресивних клініках світу, зараз тенденція до того, що лікар, він і хірург, він володіє ультразвуковою діагностикою, тобто це як окрема спеціальність, тобто це вже не просто гінекологія, не просто УЗД, це вже лікар, який володіє і ендоскопичними методами лікування, і офісну гістероскопію може зробити, робить операцію. Під час операції при необхідності той самий лікар, або можна на допомогу колегу покликати, може зробити інтраопераційне УЗД і побачити, що нам треба робити далі. Це буває набагато частіше, ніж от ви, наприклад, думаєте зараз, дивитесь це. Якщо серйозною хірургією займатися, це достатньо часто, особливо при ендометріозі, при міомах матки, коли маленький вузол, його не так легко буває знайти, можна під час операції подивитись і знайти потім під час лапароскопічного втручання вузол. От, тому це така одна із моїх улюблених таких напрямків, якими я пишаюсь, безумовно, це інтраопераційне УЗД. Ну і, безумовно, як клініка ДРТ, УЗД – це стандарт в операційній для того, щоб робити пункції фолікулів, для того, щоб робити переноси ембріонів. Але у нас от перевага в тому, що ми не чиста клініка ДРТ, ми клініка ДРТ і серйозної хірургії, яка допомагає вирішити будь-які питання в гінекології, в гінекологічній хірургії. Такий симбіоз, він дуже корисний для здоров'я наших пацієнтів.